Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас в продажі ось такий гарний позашляховик. Це в нас Ford Edge, 22 рік. Автомобіль свіжо пригнаний, мав невеликі бокові пошкодження. Чистий 22 рік, 26 тисяч миль пробігу, в гарній комплектації SEL, в такому чудовому сірому кольорі. Автомобіль як новенький, дуже гарно виглядає. Зараз покажу вам по колу. Комплектація SEL. По правій стороні були невеликі пошкодження, деталі замінені на оригінальні. Зараз покажу по салончику та по комплектації. Безключовий доступ, мертві зони, всі підйомнички, електродзеркала, електросидіння передні і пасажира також. Стан як у нового автомобіля, кермо як новеньке, датчик світла доща, полоси. Ось така шайба, мультимедіа максимальна для цього автомобіля. Є зарядка безпроводна для телефону. Ззаду також все як новеньке. Розетка 12 вольт. Ззаду у нас є парктроніки, задня камера. Ляда відкривається з кнопки. Закривається також. Легкосплавні диски 18.
Улюбленої музики. Просто зараз.
Дивіться стан. Стан нового автомобіля. 26 тисяч миль пробігу. Чистий 22 рік. Тут також розеточка 12 вольт. Електросидіння. Також є підігрів керма, двозонний клімат, телефон під'єднується, USB. Коротше, майже максимальна комплектація SEL. Біксенонова оптика, противотуманні фари, денні ходові огні, камера в лобовому склі. Коротше, хто шукає для себе гарний позашляховик, повний привід, до речі, немаловажно. Ціна такого автомобіля буде 22 тисячі доларів. Кому цікаво, телефонуйте.